Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку, малі дітлашки. Малята, Марійка пішла до лісу за грибами. Та раптом біля неї з'явився несподіваний гість. Давайте з вами відгадаємо, хто це. Мають дзьоб вони і крила, пір'ям вкрите їхнє тіло, швидко скрізь вони літають, безліч мошок поїдають. Правильно, діти, це пташка. А як ви здогадалися, що це пташка? Молодці, бо в пташки є дзьоб, крила та пір'я. Малята, давайте з вами поглянемо на картинку та назвемо цих птахів. Це дятел, це ворона, це синичка, це горобець. Молодці! Діти, а як ми можемо назвати цих птахів одним словом? Так, малята, це дикі птахи. Малята, а ви помітили, що з приходом осені птахів стало менше? Як ви гадаєте, чому? Так, вірно, тому що птахи відлітають у теплі краї. А як ви гадаєте, чому пташки відлітають? Молодці, тому що стало прохолодно, комашки всі поховалися і пташкам немає чим живитися. Вже не видно ластівок. Не чутно солов'їного співу. Не видно вже і зозулі. Шпаки також з настанням холоду відлетіли до теплих країв. Діти, наша пташка хоче пограти з нами в гру «Кого не стало?». Подивимося уважно на картинку та запам'ятаємо, хто в нас на ній зображений. Тут є дятел, синичка, ворона, горобець. А тепер заплющуємо очі та рахуємо до трьох. Один, два, три. Відкриваємо оченята. Діти, подивіться уважно, хто у нас зник? Так, молодці, це дятел. Знову закриваємо оченята та рахуємо до трьох. Один, два, три. Відкриваємо очі та дивимось, кого в нас не стало.
Ну що, яка пташка полетіла на цей раз? Вірно, малята, зникла синичка. Зіграймо ще раз. Закриваємо очі та рахуємо до трьох. Один, два, три. Відкриваємо очі. Хто від нас заховався цього разу? Так, малята, це ворона. А яка пташка залишилася з нами? Молодці! З нами залишився горобець. Ви всі великі розумнички, гарно впоралися з завданням. Наша пташка підготувала для нас дуже цікаву вправу. Хто як кричить? Давайте ми з вами пригадаємо, як кричить горобець. Добре, малята. А як кричить синичка? А як кричить сорока? Давайте послухаємо. І останній птах – це дятел. Молодці! Ми з вами пригадали, хто як кричить. А тепер давайте ви самі спробуєте відгадати. Молодці, діти, гарно впоралися. Нашій пташці дуже сподобалося з вами грати. Вона багато дізналася про своїх друзів-птахів. Але їй вже пора з нами прощатися. До побачення, малята! До нових зустрічей!